Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. У гру додали нові контейнери, в цьому ж відео хочу про них розповісти, а також, звісно, їх відкрити. Погнали в магазин, дивимось, є пропозиція за гроші, контейнер називається «Золота вечірка» і є контейнер «Вечірка», він відкривається за золото. Наповнення цих контейнерів різне. За золото ми можемо з вами вибити різні аватари, фони профілю, срібло, вільний досвід і там бустери. Коротше, всяке таке, чесно кажучи, не дуже. Але тут є сертифікат вечірковий, шанс випадіння його три відсотки. І давайте ж подивимось, що у ньому тут є. А є тут доволі непогані танчики: сто чотирнадцять ес пе два, сто шістнадцять еф три, Ліон, ікс ем шістдесят шість еф. Ну і далі ви зараз бачите, тобто може випасти один із цих танчиків, а також контейнери, збери їх усі, стосовно П Т САУ, да, контейнери, там, де є ЛТшки, містичні контейнери, чорні скриньки, теж ви, коротше кажучи, бачите це все перед собою. Шанси випадіння тут теж різні, і компенсація за повторне отримання танка, відповідно, в золоті. Також, коли ми відкриваємо одинадцять таких контейнерів, нам дається контейнер «Золота вечірка», тобто ті, які конкретно зараз купуються за гроші. В цьому контейнері вам випадати може одразу ж якийсь танк. Теж шанси випадіння бачите перед собою. Танки тут, я так розумію, такі самі, як у сертифікаті. І, відповідно, теж тут є контейнери, золото, обвіси, камуфляжі, бустери різні. Теж, як то кажуть, як пощастить. Тут у нас теж за одинадцять талісманів ми з вами отримаємо, якщо не помиляюсь, вечірковий сертифікат. Тобто, відкривши отаких одинадцять, на одинадцятому нам дає отакий сертифікат, як і звідси може випасти. Тому що хочу спробувати перевірити дані контейнери. Буду купувати за золото, не знаю скільки штук, там подивимось, як буде, будуть дропатись ті чи інші нагороди. Тому не забудьте, будь ласка, підтримати, поставте вподобаєчку, напишіть коментар, відкривали ви ці контейнери чи ні, як вам вони в цілому, поділіться своєю думкою, підписуйтесь, заходьте на стрімчики. В описі є всі цікаві посилання, Телеграм, Діскорд, якщо шукаєте клан, заходьте, дивіться минулі відео. Коротше кажучи, заходьте в опис і читайте. Погнали тоді відкривати. шість тисяч золота коштує десять штук. В цілому це така, типу, я так розумію, найвигідніша пропозиція серед усіх цих. Тому погнали. шість тисяч золота, купуємо. І що ж нам дропається з першого контейнера? Ось такий дроп, не сильно цікавий, навіть не буду озвучувати, що там, тому рухаємось далі. Ви все бачите перед собою. Цікаво, чи все ж таки зможу я вибити цей сертифікат. Але по тому, що ось зараз випадає з трьох контейнерів, ну, таке враження, начебто воно було не варте відкриття е, даних контейнерів.
Я виключно це роблю з точки зору контенту, тобто, щоб показати вам, що звідси може падати. Можливо, хтось сумнівається і хоче подивитися, який ж тут дроп. Тому майте це на увазі. У мене всі танчики є, які тут можуть випадати. Але я вирішив все ж таки, що потрібно зробити відос. Нові контейнери і, відповідно... Так, отакий у нас випав камо. Так, ну і останній контейнер з цих десяти, і поки що я тут нічого цікавого для себе не знайшов. Добре. десять штук ми відкрили, сертифікат нам не випав, тому давайте погнали, купуємо ще десять штук. Зараз нам випаде, я так розумію, гарантом контейнер «Золота вечірка». Давайте його ми поки що залишимо на пізніше, довідкриваємо ці контейнери. Ну, бачите, бустер якийсь, камо, вільний досвід, срібло. Все. Все, більше нічого такого не випадає. Я так розумію, що якщо буде сертифікат, то це буде як п'ята нагорода. Тобто, коли ви бачите отак, що випадає чотири, то це значить, що нічого цікавого. Напевно, будемо тестувати. Сподіваюся, мені все ж таки випаде цей сертифікат. Принаймні, буду намагатися це зробити. Не знаю, правда, як, якщо це не від мене залежить, але, але. Так, випадає фон профілю. До речі, ось так він виглядає. У мене його, здається, не було, бо він отримувався десь з якогось контейнера, яких було мало, а якщо і треба було їх купувати, то я цього не робив, тому що нецікаві тоді були контейнери. Окей, останній контейнер з цих десяти. Погнали. І тут теж нам випадає як і минулого разу. Так, ну що, давайте ще купуємо десять. шість тисяч золота. Це у нас вісімнадцять тисяч золота вже витрачено. О, а отут, походу, випадає мені сертифікат. Ху! Да, мені випадає одинадцятий контейнер, я відкрив, контейнер «Золота вечірка», і вечірковий сертифікат все ж таки мені а, випав. Це у нас виходить, я так розумію, двадцять другий контейнер. Якщо я нічого не плутаю, на двадцять другому контейнері все ж таки нам випадає цей сертифікат. Ну це, до речі, непогано, тому що шанс випадіння три відсотки. Я потратив вісімнадцять тисяч золота. Подивимось, що нам ще там за танк випаде. Погнали, давайте довідкриваємо ці вісім штук. Знову фон профілю випадає. Ну, в цілому я дивлюся, що непогано, начебто, чесно кажучи, думав, буде набагато гірше. Але знову ж таки, це не значить, що кожному з вас так буде випадати, це все рандом. І я взагалі в цілому вважаю, що вісімнадцять тисяч золота, ну, при, при тому дропі, який мені випадав, ну, це дорого, скажімо так. Так, знову тут випадають просто Окей. І ще один. Так, тут теж нічого. Все, відкрили ми з вами тридцять штук. тридцять штук ми з вами відкрили. Я оце думаю, що ми будемо робити далі. Так, у нас з вами є вже два контейнера «Золота вечірка» та один сертифікат. Насправді непогано. Але, але давайте все ж таки, як то кажуть, якщо робити контент, то робити його великим. Тому давайте відкривати іще ось ці контейнери за золото. Цікаво, що в нас буде далі. Ну, о, ще один сертифікат. Ви дивіться, який прикол. Другий раз на одинадцятому контейнері, ну мається на увазі, коли випадає і контейнер «Золота вечірка», випадає і вечірковий сертифікат. Зрозумів, <laughs> зрозумів, натяк. Так, добре, рухаємось далі. Так, так, ну в нас уже є скільки? Два сертифіката. Непогано. Ну, бачите, коли, коли просто відкривається, да, то нічого не випадає. Ну, сертифікат мається на увазі. Ну, такі собі нагороди, чесно кажучи. О, двадцять п'ять бустерів золота. Ну, це насправді норм. Але ж, але ж. О, сертифікат. Ху! Ні, ну дивіться, шанс випадіння три відсотки, але в цілому, ну, начебто непогано падають ці сертифікати, принаймні, повторюсь, у мене конкретно зараз. Тому вже три штуки у мене є. Давайте ще шість тисяч золота, ще десять контейнерів. Погнали. Це, здається, я так розумію, вже буде п'ятдесят, якщо я нічого не плутаю. Так, знову тропічний захід. Ні, якщо з кожного десят, з кожних десяти а, випадав би цей сертифікат, було б, звісно, прикольно. Так, контейнер випадає, але вже без сертифіката. Ми відкрили наступні одинадцять. Так, тут теж нічого. Сертифіката немає. Так, тут теж не буде. Так. Знову немає. Чесно кажучи, я б уже, напевно, б зупинився. З точки зору того, що сертифікат є, той контейнер вечірковий золотий є, якби начебто можу вам, так би мовити, показати, але мені здається, відкрити десять-двадцять штук це не сильно цікаво, принаймні у мене на каналі. Тому рухаємось далі, купуємо ще десять. Я так розумію, що це вже шістдесят буде.
шістдесят буде відкриттів контейнерів цих. Так, ну і я бачу, що у нас е, не хоче вже випадати сертифікат. Зібрали ми по одинадцять знову золоту вечірку. Так, є таке. Так, давай сертифікат, давай, давай, давно не було. Ні, не хочеш? Угу. Не хоче давати мені сертифікат. Напевно, я перехвалив, коли казав, що якщо буде випадати отак, то буде прикольно. Так, давайте ще десять. сімдесята у нас уже йде. Ну, відлік мається на увазі сімдесят штук. сімдесята партія. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ой, щось мені вже так здається, що дарма я оце почав відкривати далі. Але подивимось. Так, знову одинадцятий, знову сертифікат нам не падає, тому що була б полоса велика. Так, золота вечірка ще один. Угу. Так, ну три сертифіката у нас поки що. Щось, щось малувато вже тепер. Якщо, повторюсь, з кожних там десяти контейнерів випадав сертифікат, ну я вважаю, що було б прикольно. А так, щось не дуже. Так, я так розумію, ми вже з вами відкрили сімдесят штук, це вже буде вісімдесят. Так, ось, ось нарешті ще один вечірковий сертифікат. вісімдесят, вісімдесят. Майже вісімдесят штук відкрили, ну там сімдесят плюс. Подивимось, що ще з них буде випадати. А ще у нас вечіркові контейнери золоті. Тому, як то кажуть, не перемикайтесь. Далі, я думаю, буде ще цікавіше. Так. Зараз буде контейнер, ще один золотий. Це... Блін, я оце зараз думаю. Ладно, я там про себе подумав. Вам поки розповідати не буду. Буде сюрприз, можливо, для вас. Так, ну що, ще десять контейнерів, дев'яносто. дев'яносто штук ми зараз з вами відкриємо.
В кінці відео я скажу свою думку от по тому відкриттю, яке я зробив. Варті ці контейнери уваги чи не дуже. Тому теж ми це з вами обговоримо. Так, двадцять бустерів золота, ну в цілому непогано. Якщо б теж отак би кожного, кожного разу бустери падали по двадцять штук, ну теж якби можна буде щось відбити потім. Так, знову випадає у нас контейнер. І більше нічого. Так. І ще один контейнер. Так, ну що, дев'яносто контейнерів ми з вами відкрили. Давайте відкривати сто. Мені здається, що сто дуже файне число. І ми повинні з вами відкрити конкретно сто. І от на, на сто у нас з вами випадає ще один вечірковий сертифікат. Ну, на дев'яносто два, якщо бути точніше. На дев'яносто два випадає ще один у нас. Так. Сертифікат. Так, ще три. Дай ще один сертифікат і буде прикольно. Так, зараз контейнер буде без сертифікату тут. І останній контейнер з, зі ста. Останній контейнер зі ста. Е, давайте, дивіться, робимо такі підсумки невеличкі. Ми з вами відкрили, якщо я правильно порахував, давайте ось десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. сто контейнерів вечірка ми з вами відкрили. Що ми з вами здобули? Ми з вами здобули дев'ять контейнерів вечірка і п'ять сертифікатів. Ось так. Зі ста нам випало п'ять штук. Ну, зі ста три відсотка це типу нам би повинно випасти було три, якщо я не помиляюсь у підрахунках. Нам випало п'ять. Ну, типу, напевно, нам пощастило. Але чи було воно того варте, ми дізнаємось трошки пізніше. Давайте відкриваємо контейнер «Золота вечірка». Шанси випадіння танків тут невеликий, тому давайте тестувати. дев'ять штук, контейнери «Золота вечірка», що з них випадає? Так, ого, дивіться скільки. Ого, ого, ого! чотириста золота випадає обвіз, контейнер В Т. Давайте їх теж відкриємо потім. Погнали. Так, дивіться, знову яка полоса. Дивіться, купа бустерів випадає.
Випадає Б З п'ятдесят вісім два, чотириста золота. Серйозно? БЗшка в мене є, тому компенсація п'ять тисяч золота. В цілому це непогано. Ем, якось так. З отаким маленьким шансом випадає танк. Ну, прикольно. Так, наступний контейнер. двісті золота, обвісик випадає. Ну і там бустери, нічого цікавого. Так, що, що у нас буде далі? чотириста золота і якийсь незрозумілий камуфляж. Так. Що? двісті золота. Ні, ну один танчик випав поки що. І ще й дев'ятого рівня. Непогано. двісті золота знову. сто золота, містичний контейнер. Так. двісті золота. І останній дев'ятий контейнер — золота вечірка. І триста золота. Ну, ось таке у нас відкриття. Нам ще таких два контейнери не вистачає, щоб ми заробили з вами іще один сертифікат вечірковий. Ну да, вечірковий сертифікат, він так і називається. Давайте поки що відкриємо ці два контейнери, які мені випало з того контейнера. Можливо, тут щось цікаве випаде. Ні, нічого не випало цікавенького. І давайте містичний контейнер. Так. Ну, тут теж нічого цікавого. Добре. Давайте тоді відкриваємо вечірковий сертифікат. Нагадую вам за вподобаєчку, за коментар, за підписку. Заходь на стрімчики. Кожного дня стрімлю вісімнадцята нуль нуль. Телеграм-канал, Діскорд-сервер, ми там публікуємо оперативно актуальні новини по Бліцу. І якщо ви шукаєте клан, у нас їх чотири, в описі є вся необхідна інформація. А якщо ви новачок-новачок, то дивіться минулі відео, відкриття контейнерів, крутіння розіграшів, новинні відосики, YouTube Shorts. Тому буду радий вас там бачити. Погнали відкривати перший сертифікат. Що ж мені звідси випаде? сто чотирнадцять ес пе два. Вау! Компенсація сім тисяч п'ятсот золота. У мене цей танк теж є, але це те, що випала десятка, це реально дуже-дуже круто. Погнали далі. Наступний контейнер. Ага, ага. Блін, а я чомусь, знаєте, типу, думаю, сертифікат, це значить, що точно будуть випадати танки. Але ні. Але ні, я щось протупив цей момент. десять містичних контейнерів нам випадає, а перед цим сто чотирнадцять ес пе два. Ну такий контраст, контраст великий, я вам скажу. Давайте рухаємось далі.
сім контейнерів П Т САУ. Так, а давайте я гляну. Ага, отакі у нас шанси випадіння. Тобто танк випадає не сто відсотків, як ви могли зрозуміти. Тобто якась одна з цих нагород випадає з цього сертифікату. Ось так. Давайте рухаємось далі. Ще один. Vickers ем бе те. Він у мене зараз, він у мене є. Компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят. Випадає танк восьмого рівня, колекційний. Окей, <laughs> давайте останній сертифікат. сто шістнадцять еф три! сто шістнадцять еф три! Божечки, якщо б у мене б його б не було б, це було б, напевно, дуже круто, тому що цей танк, ну, такий, типу, рідкісний в цілому у грі. І якщо б в мене його б не було, то це було б максимально дуже круто. Дивіться, мені випадає дві десятки, одна вісімка, і дві десятки випадає, ну, такі, що якби, ну, вони по-своєму унікальні, так би мовити. Особливо сто шістнадцять еф три. Він у мене теж є. Компенсація сім тисяч п'ятсот золота я буду мати. І що? У нас ще є з вами контейнери. Давайте теж їх відкриємо. сім контейнерів в П Т САУ, тому погнали. Можливо, ми зможемо ще звідси щось цікавого отримати. Давайте не будемо тягнути. Будемо озвучувати тільки те, якщо буде так. Тисячу золота ми це отримали, бо відкрили десять штук. Це компенсація за десять відкриттів. Так, ну дай якийсь танчик, дай якийсь танчик, щоб компенсація була ще мені в золоті. Було б прикольно. Так, ну, на жаль, по танкам нічого не випало. Давайте тепер містичні контейнери, десять штук першого рівня. Так, бустери золота. Випаде хоча б один сертифікат чи ні? До речі, якщо... Ми, до речі, з вами дійдемо до містичного контейнера другого рівня. Якраз нам цих десять штук і вистачить. О, ху-ху-ху, містичний сертифікат випадає. Залишимо його на трошки пізніше. Теж його відкриємо після того, як серт-, е, контейнер вірніше відкриємо. двісті золота. І зараз випаде нам ще містичний другого рівня. Так, і три бустера на золото. Окей. <clears throat> Містичний контейнер два. Із нього сто золота. Ну, окей. І давайте тепер містичний контейнер, вірніше, містичний сертифікат. Так, дай якусь мені колекційку, колекційку, будь ласка. Ех, ех, на жаль, ні. Дає мені преміум танк. Компенсація буде в сріблі. У мене цей танк, здається, є, якщо не помиляюсь. Так, у мене цей танк є. Відповідно, ми з вами отримаємо компенсацію три мільйона срібла. Так, ну що? Ну що? Я так, знаєте, що подумав? Я так подумав, що потрібно зрозуміти, порахувати, що я потратив.
А, і скільки, виходить, я відбив, і який у мене вийшов мінус, тому що він точно вийшов. Ну і поділюся своєю думкою буквально через секунду. Так, ну що, потратив я за сто контейнерів шістдесят тисяч золота, це порахувати не важко. І наразі у мене я в мінусі на тридцять три тисячі золота. Тобто мені випадала там компенсація, відповідно на ті танки, які в мене були. І тридцять три тисячі золота конкретно в м-, в мене вийшло як в мінусі. Але давайте припустимо, щоб у вас не було цих танків, які випадали мені. сто чотирнадцять ес пе два, сто шістнадцять еф три, а також Vickers ем бе те. Я вважаю, що, ну, шістдесят тисяч золота за ці танчики це, звісно, дороговато, тому що, припустимо, сто чотирнадцять ес пе два коштував би там умовно двадцять, сто шістнадцять еф три теж двадцять, і той там умовно десять нехай буде. Тобто, ну там п'ятдесят тисяч золота я б в якійсь би перспективі ці танчики колись міг би купити в магазині. Я їх придбав зараз за шістдесят, мені вони випали. Так, мені пощастило, можливо, що конкретно випало дві десятки. Ем, повторюсь, у вас може бути по-іншому. Тому, е, це все дуже великий рандом. Е, я глобально все ж таки не рекомендую відкривати ці контейнери. Ну, дуже маленький шанс, що випаде щось нормальне. Так, якщо ви новачок, у вас цих всіх танків, які тут можуть випадати, е, немає, то в цілому вам більш-менш вигідно. А, тому що навіть якщо ви там отримаєте, ну я не знаю, там, припустимо, ікс ем шістдесят шість еф, то це буде там прикольно. Мені або людям, яких уже є оці всі танки, то я, наприклад, сенсу відкривати, е, не бачу, тому що, ну, навіть якщо у вас не те, що є всі танки, а є частина з тих танків, і ви б хотіли там собі забрати якийсь конкретний, ну не знаю, я все одно б, напевно, б чекав би більше якісь інших пропозицій, можливо, конкретно на той чи інший танк, який ви собі хочете. Якщо би то у цьому сертифікаті був якийсь новий танк, який би, ну, якого б до цього взагалі б не було б у грі, я б такий би сказав, блін, дуже круто, дуже хочу його випад-, вибити, е, буду там упарюватись, буду пробувати його дістати, тому що щось унікальне є в цих контейнерах. А так, скажімо так, це більше для людей, в яких цих танчиків немає, або більшості з них, ну, вони не мають. Тому глобально я все ж таки ці контейнери відкривати не рекомендую, особливо купувати за гроші так точно. За золото там ще можна спробувати якісь, якусь свою удачу, але, ну, повторюсь ще раз, глобально відкривати не рекомендую. У мене вийшло ось таке відкриття, у вас може бути краще, у вас може бути гірше. Це все великий рандом, е, тому, е, це теж майте на увазі перед тим, як приймати рішення, е, відкривати чи не відкривати ці контейнери.
Вам же ж всім дуже дякую за перегляд. Вподобаєчка, коментар, підписка. Не забувайте це робити. Бажаю вам усім гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.